Всім доброго дня! Я обіцяла вам показати, як я додаю нові ляпси на декоративну штукатурку, якщо я бачу, що у мене вийшов не ідеальний малюнок. От дивіться. Вчора я мазюкала, сьогодні вже все підсохло, і я бачу, що тут у мене малюнок гарний, мені все подобається. А спускаємося донизу, і тут, мабуть, було волого, і я розтерла, і дуже великі ляпси у мене вийшли. Оці ляпси мені не подобаються. Я буду потім затирати блискучкою, і всі оці великі ляпси будуть дуже сильно виділятися з-поміж маленьких. Тому оцю зону зараз я буду виправляти, можливо, навіть нижче там повиправляю. Для цього я беру, смачую водичкою цю зону, щоб було щеплення. Просто водичкою, не ґрунтовкою. І зараз буду робити сюди нові ляпси. Так, тепер далі показую. Так, дивіться, тепер я беру свій розчин і кельму. І розчин, правда, рідковатий получився. Вчорашній трошки починав прихватуватися, я його розвела водичкою, і він взагалі щось рідковатий тепер. Роблю отакі ляпси по кельмі. В хаотичному порядку. Наляпсала і на стіну, на зволожену. Ага, рідковатий розчин не дає таке зробити. Треба розчин додати клей. Не дає, дуже рідкий розчин. Хотіла показати це одразу, зараз додам клей і покажу знову. Дубль 2. Додала клей. Тепер, я думаю, нормальний буде розчин. Ляпс, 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 ляпс. Все одно жидковатий. Що сьогодні не мій день. О, получається. І роблю собі такі ляпси крупненькі. Саме з цих крупненьких ляпсів потім вийдуть мені необхідні островки. Знов ляпс, ляпс, ляпс на кельму. І пішла робити малюнок. Вам видно хоч цей малюнок? Засвічує вікно. Тут нічого складного, в принципі, немає, але все це займає немало часу, це все. Потім, коли я пророблю собі потрібний малюнок на всіх секціях, я буду чекати, ну, мінімум 20 хвилин. Це я дивлюся візуально, коли воно починає стягуватися, що можна його приглажувати. І тією ж самою кельмою обережненько приглажую свої островки. Все те ж саме, як і раніше.
Отак виглядають всі ці сирі ляпси. Тепер вони підсохнуть, і ми зробимо рівномірні такі острівці, як мені хотілося, але вчора щось пішло не так і вийшло не зовсім так, як хотілося. А тут нормально, тут я не буду. Там ще біля дверей зараз подивлюсь, може там ляпси нароблю нові. Отак от я вообще по-чудному виглядаю. Закрила волосся, бо тільки вчора голову помила. Зараз буду з допомогою шпателя звичайного прибирати всі залишки зі стіни сухі, які погано тримаються, для того, щоб потім фарбувати і нічого там мені не осипалося. Отак от залізла на стілець і отак от прибираю всі залишки. Бачите, як сипеться? Тут щось я не дуже промазала, але вже пізно. І так очищаю всі стіни, які я вже зробила. Ну ладно, не буду вам показувати, бо летить все на камеру. А потім беру ще щіточкою, проходжуся і скрізь змітаю всю пилюку зі стін. Але я вам скажу, скільки його не мети, все одно пил летить. Роблю висновок, що потрібно буде перед фарбуванням все це знову прогрунтувати. Отаку кількість пилу я зміла зі стін. Щоб ви розуміли, тут кілограма 2, мабуть, буде. Дуже сильно осипається воно. У мене ще є дві зони, де сиренькі ляпси. Вони підсохнуть, я теж саме там зроблю і почну етап ґрунтування знову.